І на цьому плюси Pajero у порівнянні з Prado не закінчуються. Є ще один, ну, як на мій погляд, досить важливий плюс. Цей автомобіль дешевше. Він був дешевше, коли був новим, і він дешевше на вторинному ринку. Старт ціни, що на Prado, що на Mitsubishi Pajero 4-го покоління, буде десь в районі 8-9 тисяч доларів. Це за, ну, такі старі і, ну, не дуже, скажімо так, збережені екземпляри. А от верхня межа по ціні у Прадоса буде вищою, десь приблизно 40 тисяч доларів. В той час як ну, найдорожчі екземпляри Pajero 4-го покоління обійдуться вам у 25-27 тисяч доларів. Обслуговування цих авто коштує приблизно однаково. Тому, на мій погляд, якщо ви шукаєте собі якийсь ось подібний позашляховик, і у вас стоїть вибір між Toyota Land Cruiser Prado і Mitsubishi Pajero 4-го покоління, я б обов'язково радив звернути увагу саме на Pajero. За менші гроші ви отримуєте, на мій погляд, більш цікавий і більш універсальний автомобіль.